Христос воскрес, воістину воскрес, говорю вам сьогодні, друзі, з Великоднем. Бажаю нам усім перемоги і миру, те, чого ми дуже прагнемо. Я не сумніваюся, що цього прагнуть і на Заході, але у них своє бачення, як то може відбуватися це все в Україні. І от, до прикладу, вже сьогодні стало відомо позицію офіційну демократів, як вони вбачають перебіг війни в Україні, і позицію Дональда Трампа. Про Трампа нам дещо відомо, але вже з'являються такі цікаві деталі, які я, власне, хотів би вам сьогодні розповісти. Отже, буквально вчора, під час одного із заходів фестивалю Financial Times Weekend у Вашингтоні, радник з питань національної безпеки чинного президента США Джозефа Байдена Джейк Салліван, якого ви добре знаєте, сказав, що він очікує від України контрнаступу у 2025 році. Так, я дещо також був подивований тому, коли він очікує цей контрнаступ, чому не в 2024 році, на переконання демократів, тому що Джейк Салліван озвучує позицію демократів, то допомоги, яку нам нині передають Сполучені Штати Америки, нам буде достатньо для того, щоб ефективно оборонятися від російських атак і потім готуватися до того, аби відвоювати окуповані росіянами території, але у 2025 році. Фактично, як пишуть журналісти, це є офіційною позицією сьогодні Білого дому, як вони бачать перебіг подій війни в Україні, якщо на виборах переможе Джозеф Байден, чинний президент Сполучених Штатів Америки. Шанси перемогти у Байдена є, так само, як і у його опонента Дональда Трампа. Тобто, друзі, можемо зафіксувати, що на сьогоднішній день у Білому домі, якщо залишаються демократи, план наших дій на найближчий рік-два заключається в тому, що ми в 2024 році обороняємося, а в 2025-му готуємося до контрнаступу. Ну, звісно, підготовка буде відбуватися і нині, але є один нюанс, як на мене. Як нам демократи забезпечать фінансування для такого контрнаступу, тому що, зважаючи на те, наскільки складно проходили переговори між республіканцями і демократами щодо голосування пакету законопроєктів, де передбачалась нам військова допомога у сумі 61 мільярд доларів, ну там була і допомога, звісно, і для бюджету, то у мене особисто поки що немає бачення, як це може бути, наприклад, у 2025 році або наприкінці цього року, коли ми будемо формувати новий запит. Тому що проходять вибори, риторика українська у виборчій кампанії і демократів, і республіканців присутня, і вона стає все гучнішою. Все частіше і одні, і інші апелюють до війни в Україні і розповідають своїм виборцям, що її потрібно припиняти. Але коли, вони не кажуть. Вони зараз нам посилають сигнали, аби ми орієнтувалися на те, як вони будуть вибудовувати свою зовнішню політику. І нагадаю, що у Сполучених Штатах Америки проходитимуть ще вибори до Сенату і до Палати представників. Палата представників буде перезавантажена повністю на 100%.
Чия буде там більшість, сьогодні не знає ніхто. Так само, як і в Сенаті, який буде перезавантажений на одну третину. Там також може бути сформована інша більшість, не демократів. І підхід у республіканців до допомоги Україні дещо інший, ніж у демократів. Хоча є скептики до України і в одній, і в іншій партії. Ну, принаймні, позиція демократів тепер зрозуміла і чітко зафіксована. Що ж з цього приводу думають республіканці? Ну, в принципі, республіканці думають так, як думає Дональд Трамп, тому що Трамп – це фактично фаворит всієї партії, він голос партії і він один єдиний голос, до якого сьогодні дослухається більшість республіканців. Буквально 2 дні тому видання The Telegraph повідомило про те, що Трамп розробив мирний план завершення війни в Україні. Деталі плану цього не повідомляється, свідомо вони не розповідають, допоки не завершиться виборча кампанія. Раніше Трамп сказав, що він завершить війну в Україні дуже швидко. Посадить за стіл переговорів Зеленського і Путіна, вони між собою домовляться і війна завершиться. Зеленський вже говорив про свої думки з приводу такого плану і назвав його, ну, не зовсім адекватним. План я маю на увазі. Бо, ймовірніше за все, за версією Трампа стоїть питання про здачу території. Так, він про це натякав, але зараз від такої риторики відмовився. Представники виборчого штабу Дональда Трампа не оголошують деталі цього плану, хоча, як раніше говорив Трамп, якщо Путін не погодиться на ті умови, які він буде висувати, він Україні дасть скільки зброї, що ми швидко переможемо Росію. Ну, чесно кажучи, і в одному, і в іншому варіанті я сумніваюся. Втім, зрозуміло, що Трамп займає дещо відмінну, м'яко кажучи, позицію від демократів. І буквально вчора Дональд Трамп давав інтерв'ю журналу Times, і журналісти Financial Times зробили огляд на основі цього інтерв'ю, яке, на їхнє переконання, є програмовим взагалі президентства Дональда Трампа у разі його перемоги на виборах у 2024 році. На чому, власне, вони поточнюють? Якщо в першій каденції у 2016 році Дональд Трамп приходив до влади без будь-якого чіткого плану, що він буде робити на посаді, якою буде Америка, то сьогодні вже є величезний документ, який містить понад 800 сторінок. Його у відкритому доступі немає, але звісно, що окремі положення цього документу прихильники Трампа, ті, хто працюють із ним, потихеньку зливають у засоби масової інформації, готуючи в такий спосіб виборця до голосування. І загалом логічно з точки зору політехнології таке робити. У цьому матеріалі автори наголошують на тому, що найбільший виклик, якщо президентом Сполучених Штатів Америки стане Трамп, матиме Європа. Ну а з Європою, звісно, і Україна. І наголошують на тому, що Європі слід зараз дуже пильно ставитися до тих заяв, які лунають із штабу республіканців, і особливо з уст Дональда Трампа.
Вони поточнюють на тому, що варто згадати риторику Трампа про його відношення до Північно-Атлантичного альянсу, тому що безпекове питання сьогодні є визначальним і для Європи, і для нас в тому числі. І те, що Трамп не дуже схильний до фінансування Північно-Атлантичного альянсу, вимагає паритету, це також не секрет, якщо він раніше говорив про 2% від ВВП, сьогодні про 3%, то автори матеріалу не виключають, що рано чи пізно дійсно Трамп може форсувати питання про взагалі відхід від Північно-Атлантичного альянсу. Окрім того, він наголошує на тому, що буде посилювати трансатлантичну торговельну війну. І це вже не будь-які інсайди, а це його пряма мова. Європейський Союз, говорить Дональд Трамп, жорстокий з нами у питаннях торгівлі. Їм не потрібні наші автомобілі, їм не потрібне наше сільське господарство, вони нічого від нас не хочуть, це вулиця за одностороннім рухом. Ну, те саме і з НАТО. Вони дуже погано до нас ставляться, вони не платять за рахунками, заявив Трамп. Під час своєї першої каденції він неодноразово відзначався не лише заявами, а й рішеннями про торгівельні війни з Європейським Союзом, і це дуже серйозно розширює можливості для збільшення залежності Європи від Китаю, що, як на мене, абсолютно не вписується у стратегію безпекову світову Сполучених Штатів Америки. Але я не виключаю, що, як пишуть журналісти, Трамп оточить себе євроскептиками, явними єврофобами, які будуть проводити його політику, будуть ідейними до Трампа, і США буде потрапляти в таку ізоляцію. І дійсно для Європи це серйозний виклик, тому що сьогодні Європа ні економічно, ні військово не готова до самостійності. Дуже багато років поспіль після Другої світової війни вона залишалася під економічною та військовою парасолькою Сполучених Штатів Америки, і час до ухвалення самостійних рішень, як пишуть автори матеріалу, у Європи вже настав. Він навіть більш ніж перезрів. Шанси виграти вибори у Дональда Трампа високі, але вони не менш низькі, скажу так, і в Джозефа Байдена. У 2020 році Байден переміг Трампа на 4%, нині Трамп випереджає Байдена на 1,5%. Звісно, це розрив невеликий, і навіть практично всі аналітики в Сполучених Штатах Америки, які дійсно добре знаються на специфіці виборчих кампаній США, нині не беруться прогнозувати, хто ж буде переможцем. Але в будь-якому випадку Європі, пишуть вони, слід готуватися до того сценарію, що президентом може бути Трамп, і це зовсім інша історія, аніж сьогодні у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Простими словами, Європу очікують дуже серйозні виклики, якщо до влади у Сполучених Штатах Америки прийдуть республіканці на чолі з Трампом. Єдиними, хто буде залишатися у розумінні Трампа надійними торговими партнерами, і в тому числі і військовими, це Велика Британія. Незалежно від того, чи там переможуть лейбористи, чи при владі залишаться консерватори, там також у цьому році вибори, Дональд Трамп прихильно ставиться до Великої Британії, тому що Велика Британія – це не Європейський Союз. І оця вся не дуже приваблива історія, як стверджують автори матеріалу, означає, що у разі перемоги Трампа на виборах об'єднаному Заходу прийде кінець. Глобальний Захід просто-напросто помре. Звісно, це дуже гучна заява може видаватися на перший погляд, але направду так і є. Але я вам скажу відверто, це не катастрофа. Справа в тому, що останніми уже навіть роками Європа все більше намагається отримати автономізацію і рухатися до суверенітету військового та економічного. Локомотивом у цьому процесі сьогодні є Еммануель Макрон, але він веде також не дуже безпечну гру із Китаєм. Буквально сьогодні відбувається візит Сі Цзіньпіна до Франції. Я вам про нього розповім буквально за кілька годин, тому підпишіться на канал, щоб ви не пропустили відео, коли воно тут вийде, натисніть на дзвіночок. Деталей не так багато, але вже є оцінки моїх колег і мої особисті спостереження про те, як же можуть завершитися переговори Сі Цзіньпіна і Макрона на тлі погіршення відносин Європи та Сполучених Штатів Америки, що є визначальним у формуванні їхньої спільної позиції. Направду, зближення Європи і Китаю для Сполучених Штатів Америки – це виклик, але для Америки Дональда Трампа це навпаки приємний сюрприз. І для нього така небезпечна гра абсолютно прийнятна. Втім, як стверджують європейці, і про це говорять поки що кулуарно, у випадку перемоги Дональда Трампа він відкриває дуже неприємну історію загалом для світу, а саме ядерну скриньку Пандори. Бо, як стверджують наближені до уряду Німеччини та Польщі люди, то ці дві країни можуть відразу після перемоги Дональда Трампа на виборах і його віддалення від Європи розпочати власну ядерну програму. Ну а на таку тенденцію пристануть і інші країни, я більш ніж переконаний. Тому і Макрон не випадково говорить про те, що він готовий сьогодні надати свою ядерну зброю для безпеки в тій же самій Польщі чи інших країнах Європи. Ну, принаймні, будемо слідкувати, друзі, за цими подіями. Я вам це обіцяю, буду обов'язково розповідати все те, що я знаю, будемо тут разом аналізувати. Тому ще раз наголошу, підписка на дзвіночок, ви не пропустите тут відео про Макрона і Сі Цзіньпіна за кілька годин на цьому каналі буде перший огляд. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!